Вельмишановні колеги, рада вас вітати. Інший клінічний випадок. Пані Юлія, 34 років. На момент огляду жодної скарги не подавала, на консультацію до ендокринолога скеровано гінекологом-репродуктологом. Відомо, що заміжня, чоловіку 40 років, наразі вагітність актуальна для неї, тому що протягом уже 1,5 року намагається завагітніти. Результат у них негативний, тому з'явилися до репродуктолога. Відомо, що веде малорухомий спосіб життя, звички курить до 1,5 пачки сигарет на добу, періодично вживає алкоголь, але не більше 2 алкогольних одиниць на добу, спадковий анамнез обтяжений на цукровий діабет, мати хворіла, серцево-судинні захворювання, інфаркти, інсульти, як у бабусі, у мами і у батька. Індекс маси тіла пацієнтки 45,9, обвід талії 116, надлишкове волосіння, щитоподібна залоза не пропальповується, ознаки, зокрема, гіпотиреозу, надмірна маса тіла, слабопозитивний симптом Бера, схильність до закрепів, має жирову інфільтрацію печінки, тому що печінка збільшена перкуторно на 1,5 см і край щільний заокруглений при пальпації. Частота серцевих скорочень у пацієнтки 59 ударів за хвилину і артеріальний тиск 130 на 80. Оце та група пацієнтів, яка хоче радикально все міняти, не змінюючи способу життя, зразу досягнути ефекту, тобто вона вже вела бесіду про баріатричну хірургію. Чому ми повинні проводити скринінг, яким особам, зокрема, починати на субклінічний гіпотиреоз, на дисфункцію щитовидної залози, зниження її, це які мають дисліпідемію, гіпонатріємію, незрозуміло високим рівнем м'язових ферментів, макроцитарною анемією, перикардіальним чи плевральним випотом незрозумілої етіології, а також жінкам із повторними викиднями чи безпліддям нез'ясованої етіології. Ну, тут можна сказати, що з'ясована етіологія, тому що є надлишкова маса тіла, ожиріння, але ми повинні пам'ятати ще про пацієнтів, які мають ризик, це синдром Дауна, Тернера і захворювання гіпофізу. Дуже багато масок є гіпотиреозу, ми повинні пам'ятати, одна з гінекологічних, урологічних масок – це аменорея, поліменорея, невиношування вагітності, зниження потенції, гіпогонадизм, безпліддя, що і в нашої пацієнтки. І, звичайно, у пацієнтів, які мають синдром інсулінорезистентності, дисліпідемію і дефіцит вітаміну Д. Гіпотиреоз є ще діагнозом виключення. Ми пам'ятаємо про всі автоімунні стани, гематологічні стани, дефіцит зокрема нутрієнтів, В1, В12, вітаміну Д, фолатів та інші, зокрема, прояви, це і деменція, і поствірусні синдроми, і фіброміалгія, синдром хронічної втоми. І отже, у пацієнтки все ж таки, дивлячись на ці гормональні обстеження, було з'ясовано, що виражений дефіцит вітаміну Д, наявний порушена толерантність до вуглеводів, автоімунний тиреоїдит, гіпотиреоз вперше діагностований, так як рівень тиреотропного гормону 15,6 та 4 вільний Т знижений, і високий рівень пролактину. А тут причина високого рівня пролактину все ж таки може бути пов'язана також з гіпотиреозом, тому що гіпотиреоз вперше діагностований має також причину зростання рівня пролактину. Зроблено навіть МРТ гіпофізу з контрастуванням, змін не виявлено, УЗД молочних залоз, простих протокових кист в обох молочних залозах, тобто у неї гіперпролактинемія вже протягом тривалого часу. І що ж пацієнтки, які цілі лікування цього гіпотиреозу? Це полегшення самопочуття пацієнтки, відновлення еутиреоїдного стану і попередження гіперпрагмазії у лікуванні іменно гіпотиреозу. У нас пацієнтка взагалі з коморбідною патологією. Розрахували дозу, в неї повинна сягати, якщо на її 110 кг, то 176 мікрограм на добу. І знову я не ризикнула, відразу їй не дала таке дозування, поступово почали нарощувати, бо вона категорично не хотіла дозування зразу велике. Ну, вона вважає, вона прийшла вже ознайомлена, просто ще, я перепрошую, не розказала перед тим, і вона вирішила, що їй треба починати з меншої дози. Ну, так і пішли на зустріч пацієнтці. Додали, звичайно, ще препарати, які супутньо лікували, нормалізували масу тіла, це ліраглутид, ін'єкційний препарат, метформін, неї мало часу, бо їй треба на баріатрику, піти на баріатричну хірургію, і вітамін Д у добовій дозі 10 тисяч міжнародних одиниць. Як же правило титрування дозування ми бачимо за показниками 0,5-4,5 ТТГ, доступні для титрування дози ми бачимо, що досить різниця плюс-мінус крок до 12,5 мікрограм, і ми повинні пам'ятати, що можемо використати Еферокс при навіть поділі даної таблеточки у дозі навіть 12,5 мікрограм, хоч дозування є різних рівнів. Що ж ми повинні пам'ятати? Часто зараз дуже багато в наукових джерелах про застосування з іншими, наприклад, <laughs> вподобаннями харчовими, тому що тут у пацієнтки навіть був культ їди. Навіть було дослідження в 2008 році з італійською кавою асоціюється з нижчим пиком і нижчим періодом напіввиведення для сироваткового тироксину, а також важкістю досягнення цільового ТТГ. Тобто, завжди кажу в лапках пацієнтам кавою не запивати.
Тест із навантаженням кавою підтвердив про відсутність змін фармакокінетики левотироксину в іншому дослідженні пізніше в 2013 році і в 2014 році кофеїн самостійно не впливає на поглинання левотироксину. Тобто спочатку наче випиває і можна через годину часу каву пити спокійно. Інше молоко гаряче, холодне також досліджувалось у поєднанні з левотироксином, не запивати, я маю на увазі після використання. Здоровим особам з еутиреозом асоціюється значно 8% нижчою піковою концентрацією та значно 10% нижчим вивільненням тироксину. У немовлят навіть розглядається з вродженим гіпотиреозом при вживанні соєвих сумішів виявлено зростання тиреотропного гормону та більш тривалим часом досягнення нормалізації тиреотропного гормону. Ну і грейпфрутовий сік вивчався, сік папаї і зі статистично значущим зниженням до 10% пікової концентрації тироксину та його періоду напіввиведення. Отже, ці розмови, чи можна там запивати апельсиновим соком, чи інше, тут треба теж розібратися індивідуально, пошукати в наукових більш дослідженнях, чи рекомендується приймати. Пацієнтка все ж таки отримувала терапію за 1,5 місяці. Ми подивилися, тиреотропний гормон у нас зменшився до 5,1. Тироксин нормалізувався, глікований гемоглобін 5,6, індекс ХОМА зменшився, інсулінорезистентність, пролактин нормалізувався, це все ж таки більш було причина у гіпотиреозі, і вітамін Д також нормалізувався. Якщо подивитись на ці всі показники, чи готова пацієнтка Юлія до планового хірургічного лікування баріатричної хірургії? Звичайно, готова, її візьмуть по показанням, по її бажанню ще, тому що в неї критична маса тіла висока. І тому існує, що ж далі робити пацієнтці після баріатричної хірургії. Ну, є докази того, що зниження індексу маси тіла в осіб після баріатричної операції сприяє значному зниженню середньої загальної дози левотироксину, тобто буде дозування зменшене. Після рукавної гастректомії, я, на жаль, перепрошую, не знаю, на що вона погодилась, зниження дози левотироксину для досягнення цільового показника також потрібно. Відсутня різниця між рестриктивними процедурами, це рукавна гастректомія, регульоване бандажування шлунку і мальабсорбційними процедурами шунтування шлунку ROX-NI, не спостерігали уповільнення всмоктування левотироксину, навіть після шунтування шлунка. У пацієнта з гіпотиреозом після шунтування шлунка іменно за методою біліарно-панкреатичного шунтування спостерігалося вище рівня тиреотропного гормону через погану абсорбцію левотироксину. Тобто нам тоді обов'язково контролюємо і додозовуємо препарат. Після метаболічної хірургії слід надавати перевагу на перехід з таблетованих форм на рідкі у попередньому дозуванні. Ну, у нас, на жаль, недоступно, тільки Іспанія має рідку форму левотироксину, надіємося на майбутні перспективи. Прийом їжі протягом 3 годин перед пероральним прийомом левотироксину знижує його абсорбцію. Тобто все одно ви бачите, що повинно бути тільки наче серце, навіть у пацієнтів після баріатричної хірургії. І такий оглядовий клінічний випадок пана Марії Марини, яка 5 років, була зустріч у нас з нею двічі, можна сказати, ну зараз вже більше як число випадків, тому що вона на перший візит було, що в мене під час вагітності 9 тижнів гестації, а потім вже з'явилася після 4 місяці після пологів. На першому візиті особливих скарг не подавала, планово була направлена акушер-гінекологом, і при першому разі на візиті ми побачили, що щитовидна залоза збільшена, щільної консистенції. Так само у пацієнтки був фізіологічно нормальні норми для вагітності рівень тиреоїдних гормонів і антитіл до тиреопероксидази. Паренхіма щитовидної залози завжди буде щитовидна залоза компенсаторно збільшуватися у розмірах під час вагітності. І відомо з анамнезу було, що 3 роки тому, чого було направлено до ендокринолога при плановому обстеженні перед оперативним втручанням з приводу фіброаденоми правої молочної залози був діагностований автоімунний тиреоїдит. Порушення функції не було, лікування. І вона успішно завагітніла, отже, до вагітності вона мала такі питання. Коли вже вона після, можна, пологовий період, вже другий візит у пацієнтки, скарги в неї з'явилися на набряки, втомлюваність, складність зі зниженням ваги. Вагітність у неї цікаво, що завершилась пологами в термін 38 тижнів нормально, народилась доношена двійня. Хлопчик вагою 2950 грам і дівчинка вагою 3200 грам. Ну, така вагітність досить хороша, продуктивна, і це приємно. Другий візит в неї по лабораторним обстеженням було, що тиреотропний гормон сягав 127 мікрограм міжнародних одиниць на мілілітр, антитіла до тиреопероксидази більше 1000 міжнародних одиниць на мілілітр. УЗД було щитовидної залози збільшено загальний об'єм щитовидної залози до 25 см кубічних, виражена знижена ехогенність, гетерогенність структури, гіперехогенна тяжистість і ділянки лімфоїдної інфільтрації. Отже, підтверджено автоімунний тиреоїдит. Які ж відомі настанови Американської тиреоїдної асоціації, все ж таки під час вагітності Є триместр-специфічні показники тиреотропного гормону, і поширеність субклінічного також гіпотиреозу існує, який також потрібно лікувати. Більшість жінок з попереднім діагнозом гіпотиреоз мають підвищену потребу дозування приблизно на 30%, якщо вони до вагітності отримували гормон замісної терапії левотироксин. Тиреотропного гормону і тиреопероксидази. Функцію щитовидної залози слід перевіряти кожні 4-6 тижнів до 20-го тижня і один раз на 30-му тижні вагітності. Тобто це рекомендації. Субклінічний гіпотиреоз у жінок, які проходять екстракорпоральне запліднення, слід лікувати левотироксином, і метою є досягнення тиреотропного гормону ось менше 2,5 міжнародних одиниць на літр. Ізольоване зниження рівня тироксину за нормальних значень ТТГ не повинно розглядатися у якості факту порушення функції щитовидної залози і не потребує медикаментозної корекції. Ну що ж у нас після пологова пані Марина? Все ж таки повертаємося до неї. В неї є клінічний діагноз автоімунний тиреоїдит, гіпертрофічна форма, гіпотиреоз стадії декомпенсації. Зарекомендовано пацієнтці левотироксин Еферокс 50 мікрограм 7 днів, тобто дуже швидко хотіла дати зразу максимальну дозу по 7 днів. Ми бачите, що ми збільшили дозу 50 мікрограм, перездали обстеження, аналіз на 150 мікрограм на добу у пацієнтки був тиреотропний гормон 8 мікроміжнародних одиниць на мілілітр, антитіла вище 1000, він знизилося, можна сказати, через 3 місяці до 390. Пацієнтка отримує 200 мікрограм на добу ефероксу на даний час. Себе дуже добре почуває, каже, що все повернулося до нормального в неї смислу життя. І ультразвукове дослідження через 3 місяці щитовидної залози, ви бачите, що зменшилися розміри щитоподібної залози до 14 см кубічних. Хтось може сказати, це після пологових збільшується щитоподібна залоза. Тут пройшли, так, і час пройшов, і дія препарату. Чи слід проводити корекцію замісної терапії пацієнтці, зокрема пані Марії 25 років? Отже, пацієнтка, не боюся такої дози, вона приймає 200 мікрограм на добу, тобто їй він потрібен на даний час. Ну, все одно було домовлено, заплановано візит за 3 місяці, і ми можемо сказати, що буде пізніше, який все ж таки отримаємо результат.
Можна зробити висновки, що вчасна діагностика, по-перше, гіпофункції щитовидної залози дозволяє покращити загальний стан, якість життя пацієнтів, а також попередити розвиток ускладнень та запобігти прогресуванню ендокринно-метаболічних розладів у майбутньому. На сьогодні клініцисти при прийнятті індивідуальних клінічних рішень можуть розширити можливості призначення замісної гормональної терапії левотироксином, використовуючи препарати Ферокс із урахуванням персоніфікованих стратегій лікування гіпотиреозу. І дуже вам щиро дякую за увагу, за майбутні запитання і при наявності таких питань відповім. Дякую.